Ткаченко. Останні 2 роки це були ходіння по муках, лікарі, лікарні, і тому що в мене проблеми з опорно-руховою системою. І додавалися жовчний міхур і дисфункція кишківника. Значить, на першій програмі у мене зразу зникли симптоми вздуття кишківника і пропали головні болі, була дуже-дуже хороша така енергія. Друга антипаразитарка, на якій я вже підключила білорон і колаген. І третя коловада, я почувала, чесно, не на 52 роки, а на яких там 45. Ось зараз я перед вами така, яка вже є. І ще один результат моєї донечки. Минулого року, це початок 23 січня, дитина до мене підійшла і сказала: "Мама, у мене тут щось є". І ми так виявили кісту в груді. Розумієте, дитині 12,5 років. Це порушення менструального циклу. Ми звернулися до лікарів, і благо, дякуючи Богу, лікар виявився настільки компетентним, сказала, що гормональної терапії ми давати не будемо. Мамологами теж були. В неї було дуже багато недостачі вітамінів і мінералів, тому зреагувала щитовидка, відповідно, і зреагувала вся жіноча гормональна система. На даний момент моя дитина проходить третю концепцію здоров'я. В нас більше кіст не викидає. Менструальний цикл владнався повністю, і дитина здорова і щаслива.
Дякую.